Ланцюг злуки, відчуття єднання, відчуття того, що Західна Україна і Східна Україна – це одне ціле, відчуття тактильне, тобто всі трималися справді за руки, і відчуття того, що Україна єдина, неподільна і велика.
Ця акція, вона привернула увагу всієї України буквально до того, що ми мали свою державу, Українську Народну Республіку, що синьо-жовтий прапор мав державну історію. Вона вплинула і на нашу владу. Було ще одне призначення цього ланцюга – це перевірити мобілізацію сил демократичних до виборів, які мали відбутися у березні 1990 року. І люди були зорганізовані, і тому на виборах у березні 90-го року була зруйнована монополія комуністичної партії.
Колосальний поштовх у підживленні ідеї незалежності отримала після повернення із таборів мордовських наших політв'язнів В'ячеслава Чорновола, братів Горинів, Ірини Калинець, Левка Лук'яненка.
У 1961 році за свої переконання, що в Україні потрібна незалежність, Левко Лук'яненко був засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Смертну кару замінили на 15 років таборів. Потім Лук'яненка вдруге засудили за правозахисну діяльність і ще на 10 років. Разом 25 років ув'язнення.